Перші дзвоники першого вересня ліцеї Южненської громади урочистості до Дня знань провели в неділю. Ранок першого вересня розпочався з повітряної тривоги. Святкові лінійки довелося трохи перенести.
Відреагували на це звично, пролунав сигнал повітряної тривоги, ми запропонували всім прийти в укриття, укриття наше готове, тому ніяких проблем. Тривога закінчилася, ми починаємо святкувати.
В ліцеї номер один традиційна лінійка пройшла на ганку навчального закладу. Головними учасниками заходу стали старшокласники та першачки. Підготовка до нового навчального року тривала і для батьків. В ліцеї номер один старші класи навчатимуться за змішаною системою. Це через замале укриття.
Все вліто. Купували, купували. В перший клас дуже багато чого потрібно. Настр... Налаштовували дитину. Ну і настрій, мабуть, натхнення.
Чи переживали ви те, що дитина виходить на очне навчання?
Ні, ні. Потрібно дитині вчитися наживо, розвиватися, тому це добре, що діти змогли, мають змогу вийти вчитися в школу.
Як буде навчатися одинадцятий клас, ви знаєте?
Е, так, я знаю, буде в нас і онлайн заняття, і очно, тиждень через тиждень.
Чи не переживали ви те, що дитина отак буде виходити на очне і на дистанційне навчання, чи буде вона добре вчитися?
Переживали, дитина сама хоче очно, але такі обставини зараз таке в державі, що це не від нас залежить. Ми будемо робити все для того, щоб було гарне навчання.
Дуже емоційно, я можу так сказати, бо е, я пам'ятаю, як я йшла також в перший клас, і якось е, мені було байдуже, а зараз, ну, типу, це, це вже велика відповідальність, бо е, це одинадцятий клас.
Як ви готувалися до сьогоднішнього свята?
У нас було декілька репетицій. Е, ну, ми збиралися на флешмоб наш від одинадцятого класу. Добре пройшли репетиції.
Ми хочемо, щоб цей навчальний рік став переможним навчальним роком, тому що наші діти, вони настільки в таких умовах зараз вчаться, ростуть, живуть, батьки. Це ситуація стресу, і хочеться, щоб цей стрес швидше закінчився, щоб все ж таки повернулися всі наші хлопці, дівчата додому, і щоб дійсно оця повна радість була від свята першого вересня.
Ліцей номер два провів дві святкові лінійки. Традиційно віршами, піснями та танцями зустріли новий навчальний рік учні ліцею. Можливості навчатися очно радіють школярі і вчителі. Цього року режим навчання дещо буде змінено.
З яким настроєм прийшли?
Чесно сказати, з таким настроєм, то що в мене завтра вісім уроків. <laughs> Нет, э, э, вообще я рада, что я пришла, вернулась в школу, так как, ну, девятый класс, выпускной класс, надо заканчивать хорошо и, в общем, иметь хорошую учебу и с хорошим настроением начинать и заканчивать.
А раніше дистанційно чи в офлайні вчилися?
Я з початку війни вчилася у цієї школи е, в очному навчанні. До цього я була в Миколаєві, вчилася на дистанційному, а зараз вийшла сюди, так як, ну, тут були відкриті школи.
Як краще, офлайн чи онлайн?
Лучше, честно сказать, э, офлайн, потому что люди, общение, очное обучение намного лучше, потому что живые люди, одноклассники, ты видишь, с кем ты общаешься, у тебя учеба больше, ты понимаешь лучше. Я человек, который пробыла на дистанционному навчанні, на навчанні довгий час, та от вже три роки на очному навчанні, я можу сказати, що очне навчання – це е, той вибір, який краще всього. Тому так само я своїм дівчатам, які в мене в Миколаєві, вони от вибирають між очним та дистанційним. Я кажу, що очне навчання – це буде кращий варіант, тому що, ну, люди, то живе веселіше.
Чим літом займалися? Було чим зайнятися?
Так. Нічим. В Карпати їздили. З класом. Тип, да, бо там дуже гарно було. Не знаю, що розказати просто.
Ага, ні, ну так це супер.
В зал ходили, качались.
Да. В зал ходили.
Ходили в зал?
Да.
Да, да. І гуляли.
Подовжили навчальний рік на один місяць.
Так, до тридцятого червня ми готові. Ми готові до цього. У нас подовжили навіть ем, день, шість днів на тиждень ми будемо працювати, в суботу теж, тому що готуємося до зимових канікул, що вони будуть затяжними внаслідок таких ем, порушень в енергетиці.
Угу. А ви готові до того, що у вас на місяць буде більше навчання?
А, так, звісно, готові.
Так треба.
Який у нас є вибір?
Вибору немає, на жаль.
Акцент на масовості зробили в ліцеї номер три А Ш Г. Учні і учениці підготували танці, в яких брали участь одразу декілька класів. Захід тут пройшов рухливо. Навіть перший дзвоник подали у вигляді номера.
Готувалися довго, це було складно, тому що реально дуже велика кількість дітей. Ми показали цього року не тільки перші та одинадцяті класи, а ще й четверті та дев'яті, і п'яті з десятими також. Було складно, але ми впоралися. Мені здається, що було дуже весело, класно. По очах людей я зрозуміла, що ми все зробили правильно.
Завершальним акордом лінійки став вальс у виконанні учнів і учениць одинадцятих класів. Хлопці і дівчата виконали його під пісню, яка стала символом сучасних українських випускників і випускниць.
Часу було дуже обмаль, і ми вивчили цей вальс буквально за два тижні. Репетиції були дуже весел... були дуже веселими і та енергійними. Не, не, незважаючи на те, що могло не бути світла, але ми ходили з колонкою, щоб музика лунала, тому що нам було чутно ще. Мені дуже сподобалося, як ми станцювали. Я думаю, зі, зі сторони це було дуже класно видно.
Ми багато працювали над цим і все вийшло.
А як обирали пісню для вальсу?
Ну, ми всі думали, там всі скидували певні варіанти, кому що подобається, і потім вибрали той, що найбільше сподобався всім. Сучасно, актуально і просто про будні, які зараз реалії.
В мене дуже позитивний настрій, я дуже радий. Трохи сумнувато, що це буде мій останній рік в школі, але ну, це путівка в майбутнє життя. Я радий, що я навчався в цій школі. Вона мене ну, доброму навчила, ще навчить цей рік. Ну, я дуже радий, але з сумом трохи.
Всім привіт! Вас так багато! Це пречудово! Неймовірно, дивовижно!
Ліцей номер чотири відкриття нового навчального року провів в готелі «Елада». Міра вимушена. Через відсутність укриття в навчальному закладі локацію вирішили змінити. Перспектива навчатися в офлайні надзвичайно тішить школярів.
Ви знаєте, в школі завжди веселіше, ніж вдома. І однокласники в мене дуже хороші, дуже весело нам, дуже.
А літом було чим зайнятися?
Так.
Чим займалися літом?
Роботою. Роботою.
Робота?
Працював, да.
Працював? Нічого собі. Те, що сьогодні в Еладі проходить, як вам?
Дуже класно. Ну, неймовірно, класно.
Це вперше в нашій школі таке, що ми у нас прям ось так ось десь в якомусь закладі. Так, це дуже класно, що саме ось на наш випускний так випало, на наш останній перший дзвоник.
Які ваші емоції перед тим, як ви відправляєте дитину в перший клас?
О, я дуже радію, я дуже радію, що перед нею зараз відкриється цілий новий світ. І це завжди дуже радісно, дуже трепетно, дуже щасливо. Я дуже за неї рада.
Зворушливі емоції того, що е, це одинадцять років ми до цього йшли, і ніби зараз згадую, що він був там в першому класі, а зараз уже такий високий, стрункий, е, здоровий хлопчик. І Ну, тішуся цим. Але радісно того, що ми, ну, дуже добре все в нас відбувалося на протязі всіх цих років, і гарні вчителі, і школа нам подобається, і виховання в цій школі дуже подобається. Тому все нормально, радіємо.
Свято першого дзвоника в ліцеї номер чотири пройшов за особливим сценарієм. Аніматори, учні ліцею, грали ролі емоцій. Першачки та одинадцятикласники також були залучені до інтерактивних ігор.
У нас був брейнстормінг такий, ми зібралися, вчителі початкових класів, які беруть малюків, потім класні керівниці одинадцятого класу, і ми, і всі заступники, і пан Тарас, у пана Тараса в кабінеті, там таке кругленький стіл, і ми радились, накидували ідеї. Ну, мультфільм цей, насправді, він же зараз у всіх, просто ми боялися, що ми не, ви, не витримаємо суто, ну, зовнішній вигляд, вони ж мультяшні герої, оця була проблема, але потім ми вирішили, що це не головне. Головне відіграти емоцію, а все інше.
Чи було тяжко тобі запалювати першокласників, все це робити?
А в мене просто є е, експірі... досвід е, е, роботи з дітьми, я працюю аніматором, то мені було набагато легше, а іншим я бачила, що трошки складно, вони не знають, як це працює, е, тому мені було ну, нормально.
Відчув радість, натхнення, як це сказати, побачив себе в минулому, коли ти йдеш в цей перший клас та готовий йти, навчатися, досвід, там, друзі, однокласники і багато майбутнього.
Кожен ліцей свою святкову лінійку присвятив Збройним силам України. Під час заходів проводився збір коштів. Гроші будуть направлені на потреби наших захисників.
СпівалиДляЗСУ. Волонтери пункту «Соловейки» тридцять першого серпня організували вечір українських пісень на потребу З С У. Метою вечора було зібрати кошти на генератор, ремонт машини та закупівлю тканини для маскувальних сіток.
Це було наше спільне рішення з моєю командою. Сім'я Маковецьких підтримала нашу ідею. Як бачите, стали основою нашого заходу. Отець Петро радував аж три години наших містян своїм вокалом. Вийшло дуже гарно, атмосферно, і ми за це дуже вдячні. Я сподіваюся, що це наш не останній такий захід. Ми бачимо, що нас підтримали містяни, людям сподобалось. Сподіваюсь, що і буде гарний результат. Ми збираємо на ремонт машини. Я думаю, що всі бачили пости і репортажі про це, що у нас висить ще борг за ремонт машини. В нас зараз з минулого заходу залишилися кошти на генератор, але трошки не вистачає. Тобто ми сподіваємося, що сьогодні дозбирали і зможемо вже завтра замовити генератор. І, звичайно, наш постійний збір, який не зупиняється, це збір на тканину для маскувальних сіток, тобто ми викупаємо їх такими невеличкими партіями. От буквально сьогодні я виклала, що на чотирнадцять шістсот було закуплено, це те, що було е, скинуто на банку. Тому ось такі наші постійні потреби.
Імпровізований концерт тривав понад дві години. Основою вечора стали пісні під гітару. Співали твори як сучасних виконавців, так і класичних. Таким чином відбувся екскурс класичними та сучасними піснями.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто віру і правду знати хотів.
В більшості старих, бо ну, це дуже така суб'єктивна річ, тому що я на них вихований сам по собі, я їх не співаю спеціально аж там, бо мені просто вони подобаються. Але я в цьому бачу якусь таку мету, що вони дуже часто є забуті, нецікаві, непопулярні, були, є, можливо, зараз, зараз більше популярні. Тому мені більше подобається їх співати, тому що вони менш, менш популярні, про них менш знають.
Так, насправді цього мені вже те, теж самому не вистачає, не дивлячись на те, що ми колись там дуже часто збиралися, співали. Дуже радий за ініціативу цих волонтерів, Соловейок, і, власне, дуже гарно, що багато людей зібрали українську пісню, просувають, власне, допомагають Збройним силам. Ну, це чудово, насправді багато класних місій. Треба таке підтримувати.
На благодійному вечорі вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч сімсот гривень, при потребі сто тисяч. Тому волонтери звертаються до всіх підтримати українське військо та задонатити за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять двадцять сорок три двадцять.
Нове обладнання в Южненській лікарні для якіснішого діагностування та лікування захворювань сечового міхура. В закладі придбали цистоскоп. Його лікарі використовують близько трьох тижнів.
Новий апарат, який може не тільки робити цистоскопію, але й використовуватися для гетероскопії гінекологами, може використовуватися як резектоскоп для трансуретральних резекцій доброякісної гіперплазії простати у чоловіків. Це те, над чим ми будемо зараз внедряти і робити далі. Будемо працювати.
Процедури виконує лікар-уролог. Спеціаліст працює в Южненській лікарні з грудня дві тисячі двадцять третього року. Михайло Орлов переїхав з Авдіївки Донецької області.
Нема міста мого, нема домівок, нема води, нема світла. По місту ходити – це перебіжками. От одної руїни до другої. Я працював там, виїхав я другого жовтня двадцять третього року.
І через місяць вже повернутися не зміг туди. Не було проїзду для цивільних.
В закладі нам розповіли, що придбали цистоскоп за п'ятсот тисяч гривень. Це кошти лікарні. Цистоскопія виконується за направленням від сімейного лікаря або профільного спеціаліста безплатно. На цю та інші послуги в лікарні є договір з Національною службою здоров'я України.
Лікарня дає великий спектр послуг в ен ес зе у. На, в лікарні працюють е, декілька відділень, які надають допомогу місцевому населенню. Це хірургічне відділення, це відділення терапевтичне і багатопрофільне відділення. Всі пацієнти отримують послуги в повному об'ємі, обсязі, як в ургентно-, в ургентних станах, так і в планових. Також працює амбулаторно-поліклінічне відділення, де теж надається повний об'єм послуг, теж також за направленнями від сімейного лікаря та по самозверненню.
Цистоскопія триває близько п'ятнадцяти хвилин. Виконується зі знеболюванням або загальною анестезією.